Уже в цьому році розпочинає плодоносити. Так. Це рослини четвертого року вегетації. Звичайно, що виростають одні більші, другі менші. І ми зараз попробуємо провести обрізування, тобто я вам покажу, як треба обрізувати рослину четвертого року вегетації. Звичайно, я розпочинаю із санітарного обрізування. На стовбурі в мене немає ні зайвих гілочок, тому я нічого там не обрізаю. І починаю формувати скелетні гілочки. Вирізаю то, що росте вверх, то, що росте вниз, гілочки, які ростуть вверх-вниз. І розпочинаю нагружати рослину плодовими бруньками. Так, далі слідуючу гілочку, то, що росте зверху і що росте знизу, я обрізаю, так, залишаю урожай. Ми зараз зробимо обрізування по американському типу. Але треба звернути увагу, що цей спосіб обрізки вимагає обов'язкового формування врожаю після цвітіння, тобто навіть під час цвітіння формуємо нагрузку квітків, якщо є можливість. Так? Обов'язково треба формувати зав'язь, проріжувати, вірніше, зав'язь після цвітіння. А обрізування заключається в слідуючому. Залишаємо на відстані 12-15 см гілочки з вічками плодовими десь приблизно по 8-10 штук. А може на і більше, залежить нагрузка від самої рослини, від сили росту рослини та від сорту обов'язково. Ось таким чином. Це в мене сформована вже рослина, я тільки показую обрізування. Так. Знизу зрізаю, зверху, якщо нема другої можливості, залишаю і верхню гілочку. Але обов'язково треба звертати на плодові гілочки і плодові бруньки. Наголошую на те, що плодоношення в основному зосереджується на молодих ось таких гілочках, а менше на ось таких товстих гілочках.
Розріжую на відстані приблизно 15 см, залишаю урожай. Гілочка закрутилася, я її вирівнюю, вирізаю повністю. Далі переводю бокове направлення. Ця гілочка красива, плодоносна, я її залишаю. Середину ростущу я вирізала. Цю гілочку вирізаю. Ось тут у нас буде мати вигляд ось такий ця гілочка. Скорочую, нагружаю. Так. Вирізаю повністю, іду, залишаю на урожай, цю видаляю, тут декілька бруньок урожайних, низ росте, але є одна із них, і я залишаю на урожай. Ось таку маленьку гілочку можна не скорочувати. Ось так. Нижню вирізала. Так. Залишила на урожай, видалила і знову на урожай. Так. Слідуюча гілочка, верх ростуща. Ми її видаляємо, так як у нас є рядом з боку красива плодова гілочка. Ми залишили її на урожай. Витримала відстань десь близько 15 см і ось нагрузила цю гілочку врожаєм. Знімаємо. Так, знизу також знімаємо, нагружаю, витримую відстань. Ну, так буде. Ось так буде краще. Так. Так як відстань початка маточно-скелетної гілки до 30 см повинна бути вільною, я зайву гілочку вирізаю. Залишаю на урожай, нижню знімаю гілочку, цю також на урожай. Йде всередину крони, зрізала.
Значить, маленькі дерева 3 за одне.
І ось так.
Отакі, як оце, бачите, таке дерево? Такі 3 за одне.
Так. Низ росте, я її вимушена зрізати. Так. Відстань витримую. Ця гілочка на урожай, ця вирізається і ця гілочка скорочується на урожай. Так. Зверху росте гілочка. Так. Зрізаємо,
Давай я тебе сразу.
переводю в бокове пространство, скорочую, залишаю на урожай і тут витримую відстань, а можемо навіть ось так зробити.
Не, ти, короче, йдеш на ту сторону, на ту сторону. Значить, йде проход сюди, короче, широкий, да? І на ту клетку туди йдеш. А що, ту клетку туди? Да. Не на цій стороні, а на той стороні.
І залишаю на урожай.
Вот проход.
Вирізаю гілочку, яка всередині крони. Так.
Там чудак стоїть. Это я, получается, все за неделю отработал.
Ось так я закінчила обрізування цієї рослини.
Да. Чудак стоїть. Наряд.
Зараз ще
Не наряд. Да, там дерев мало, у вас ряд
такий вигляд має обрізана рослина четвертого року вегетації.
Там малих дерев багато.
Рослина п'ятого року вегетації. На цій